Вітаміни для жінок, які дбають за свою красу та здоров'я і молодість. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Омега-3 – жирні амінокислоти, які підтримують серцево-судинну систему та нервову, запобігають запальним процесам та чистять судини. Це наш інтелект. Магній – це мінерал спокою, покращує роботу нервової системи, травної та ендокринної, ваша стресостійкість і гарний сон та настрій. Біотин Б'юті важливий для нервової системи, є одним із головних вітамінів для здоров'я та гарного волосся, шкіри та нігтів, зміцнює пружність каркасу шкіри, обличчя, шиї та зони декольте. Вітамін D3 – це вітамін сонця, вітамін, який підтримує імунну систему, також він впливає на міцність наших зубів, кісток та нігтів і волосся, профілактика остеопорозу. Лецитин зміцнює нервову систему та судини, регулює ліпідний обмін, незамінний для печінки та головного мозку, бо є будовою мембран клітин, не дає солям та жирам відкладатися в організм. І таким потужним вмикачом енергії це є коензим Q. Коензим Q – це здорова серцево-судинна система, нервова, імунна, омоложує організм на клітинному рівні, уповільнює процеси старіння, дає живлення на клітинному рівні, є антиоксидантом і залужнює організм, бореться з вільними радикалами. Залишайтесь красивими та енергійними. Більше інформації у мене на каналі.